Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати чудове бюджетне шоколадне печиво з найдоступніших інгредієнтів. В зручну ємність наливаємо шістдесят мілілітрів рослинної олії. Додаємо сто мілілітрів води, дві столові ложки цукру, ваніль за смаком та дрібку солі. Все гарно перемішуємо. Тепер додаємо дві чайні ложки розпушувача та просіюємо дві столові ложки з гіркою какао. І знову перемішуємо. В кінці просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та на півгодини відправляємо в холодильник. Далі беремо невеличкі шматочки тіста і формуємо кульку та занурюємо з усіх сторін в цукрову пудру. Сформоване печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Подивіться, яке чудове і гарне печиво у нас вийшло. Дуже швидкий та простий рецепт, який стане в нагоді, зокрема у ці непрості часи. Печиво хрустке зверху і м'яке всередині. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, любові, добра, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!